Ми зараз з тобою запишемо жінкам відео стосовно того, що кожен чоловік в її тілі залишає свій слід. Особливо, якщо це дуже емоційне, чуттєве торкання, і особливо, якщо це вклад цього чоловіка. Go! Привіт, мене звати Дар'я, і напевно ми з тобою десь вже зустрічалися. Типу офлайн чи інста, чи якщо ти вперше мене бачиш, то я засновниця школи тілесної освіти і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Але в першу чергу я така жінка, як і ти. І сьогодні ми з тобою поговоримо про слід, який лишає кожен чоловік, до якого ти торкаєшся в твоєму тілі. Справа в тому, що коли ми зустрічаємо чоловіка, контакт наш формується на трьох базових рівнях: на мозку, на психіки і на тілі. Дивись, думати ми про нього. Починаємо? Угу. Стосовно психіки, це реакція, це те, що формує почуття всередині тебе до нього. І що в тілі? В тілі може бути як позитивна, так і негативна реакція. Ну, як і, собственно, на всіх уровнях этого мероприятия. Так ось, якщо це негативна реакція на чоловіка, то тіло буде сигналізувати якоюсь хворобою, чи то, прикладом, молочницею, циститом, чи це захворювання, чи це а, будь-що неприємне відчуття. Якщо це позитивне, то це, наприклад, вирівнювання, вирівнювання, нехай буде, гормональної системи, налагодження циклу, приємний емоційний стан, що є дуже важливо для нас, жінок. Далі, твоя задача полягає в тому, щоб відслідковувати ось ці реакції, які виникають в твоєму тілі на рівні емоцій, і не доводити їх до негативного стану. Типу на рівні емоцій виникла реакція злості, її протранслювала. Але це задача з зірочкою. Зараз step by step розберемось. І я тобі дам таку діагностику твого тіла. Чому? Бо ти вже пройшла всі ці духовні цикли, скажімо так. Ти вже відкрила інфомаркет, який переповнений жіночністю, сексуальністю, легкістю в грошах. Ти вже це все пройшла, а результату немає. Як не було чоловіка, так і не стало його. Як не вміла ти фліртувати, ініціювати секс в парі, так ти і не змогла цього робити, бо є блоки, бо є зажими, бо тіло не пускає, ємкості немає. Як не заробляла ти мільйони, так і не заробила. Це все ти проходиш, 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 надуваєш себе як мильний пузир, потім е, йдеш в життя і розбиваєшся, бо результатів не отримуєш, і знову спустошена. Чому так виходить, я не буду розсусолювати, я скажу, що всі відповіді знаходяться в твоєму тілі. І це єдине, куди потрібно звертатися. Психосоматологи, психіатри, психоаналітики, ми вже пояснили, що є травматизація психіки. Ми вже докопалися до твого майже дитинства, а навіть вже і в зародиш тебе пішли, коли ти в мами в животику тільки як це сказати, народилася, зародилася як ембріон, так? Ми вже пояснили мільйон структурно-логічних схем, чому це ось так, але що з цим робити, майже ніхто не пояснює. Давай, сідай, зараз починається твоя чесна розмова з собою. Вправа номер один. І мені потрібно, щоб ти відповіла на питання, чи є в тебе чесний контакт з собою? Що я маю на увазі? Зараз буде по-дорослому. Тож, мені потрібно, щоб ти взяла і погладила себе ножки, свої ножки, розставила, вибач, будь ласка, за відвертість, а може тобі це сподобається, і погладила всередині себе. І відслідкувала, які відчуття в твоєму тілі ти зараз маєш, чи то сором, чи то страх, чи то незручність. Що це є? Це твоя точка А. Якщо тобі класно, тоді я тебе вітаю. Перший контакт зі своїм тілом в тебе ок. Але якщо тобі не ок, ти береш дзеркало і починаєш роздивлятися свою інтимну зону, наче знайомитися, наче відчувати, що це є частина тебе, це твоя природа. Коли такий інтимний контакт вже налагоджений, ми, звичайно, ми всі ж такі в мозгах сидимо, контролювати вміємо, контролювати навіть хочемо, я тобі більше скажу, це бо це вторинна вигода твоя. Так от, якщо ти колись була в терапії, тобі вже казали, що є такі вторинні вигоди на ментальному твоєму тілі. І ось в мене буде зараз три питання до тебе, на які ти відповідаєш, і ми їдемо далі. Перше з них. Чому я одна? Може, тобі реально не подобається, коли в тебе чи на одній площині живе чоловік. А може, тобі реально не подобається обслуговувати його потреби. А може, тобі реально не подобається з кимось спати в одній, в одному ліжку. Яка вторинна вигода того, що ти одна? А ще, може, ти боїшся близькості реально, тому що раніше було ох, як несладко, ох, як боляче у відносинах, чи по виходу з них. Питання номер два. Я маю надію, що ти поставила мене на паузу, записала і відповіла собі на це питання. Якщо ні, твоя хвилина поїхала. Їдемо далі. Питання номер два. Чому ти досі не маєш того омріяного сексу та задоволення, яке показують в усіх кінофільмах і про що розповідають прям нам зараз сексологи дуже там навіюються, да? Чому? Яка вторинна вигода цього? Може, ти соромишся свого тіла? А може, складочки в тебе не такі? А може, ти займаєшся сексом лише при виключеному світлі? А може, ти не любиш робити те, що доводиться робити? А може, ти любиш все контролювати? А може, ще, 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 ще мільйон варіантів дій. Тому яка вторинна вигода того, що ти не маєш задоволення, що ти Оргазмуєш чи не оргазмуєш. Ну там прям ціла тема. Давай, пиши вторинну вигоду цього. І вторинна вигода третього питання: а чому я так часто буваю хорошою дівчиною, яка реально обслуговує всі потреби всіх навколо, а про мої потреби ніхто й не питає? От тут може вилізти, вилізти страх одинокості, страх покинутості, страх один, другий, третій. Яка вторинна вигода обслуговування всіх підряд, окрім себе? Обслуговування в форматі може бути, до речі, в хорошому форматі, із бажання, але, як правило, заганяє нас в кут, ох, яка нехороша вторинна вигода. Відповідай на це питання, і я тебе чекаю. Включиш плей. Тож, спираючись на ці відповіді, можливо, вони не дуже приємні на перший погляд, ми можемо сказати, що це є твоя точка А. І це є ого-го, який вклад в твоє майбутнє. Бо мені здається, якщо там не все ок, то нормальна людина, яка розвивається, захоче це вирішити. А зараз я хочу, щоб ти собі охарактеризувала свою точку Б. Яка ти насправді? І що ж ти хочеш отримувати насправді від цього світу? Які результати в фізичному, будь ласка, плані, а не в духовному, езотеричному, розмитому, десь там, на вібраціях? Я нічого не маю проти. Але давай трохи спустимось в матеріальний світ, бо ці всі бажання лежать ось тут, в цій площині. А ось цей шлях від точки А в точку Б – це і є твій запит до твого тіла або в школу тілесної освіти. Я набираю третій потік школи і онлайн, і офлайн. Все, що тобі потрібно, це просто записатись на співбесіду. Бо є а, таке поняття, як готовність до змін. Якщо я як терапевт відчую її, то ми з тобою візьмемо А, додамо Б <laughs> і отримаємо В. Як це робили вісімдесят жінок двох перших потоків. Чекаю на тебе.